Мій помічник і мій викупитель. Мій помічник і викупитель, світло. Ішуа, ти світло світові. І що ти зайшов в храм і став біля світильника, і тебе питали, то скажи вже, це ти чи не ти? І що ти казав, Господи? Ти повторював пророків, Господи, щоб ми були мудрими, щоб ми самі побачили, Господи, в світлі Твоєму світло, щоб ми в Тобі побачили Месію, щоб ми в Тобі побачили дар, спасіння і життя. Алілуя. Ти просто зайшов в храм, Цар Всесвіту, став біля світильника в притворі Соломоновому. І то ти був світлом, Господи, світлом народові, народові Ізраїля, з якого пішла ця блага вістка про тебе, Месія, Машия. То ти був, є і будеш світлом цьому світу на віки вічні, алілуя. Тебе ми славимо, Господь, Тебе ми славимо, Тебе ми славимо, алілуя, світло наше. В Твоєму світлі, Господи, ми бачимо Тебе. В Твоєму світлі ми бачимо чудеса і знамення. В Твоєму світлі ми бачимо закон. В Твоєму світлі, Господи, ми бачимо Твою благість до нас і милість, Господи. В Твоєму світлі, Господи, ми бачимо Тебе, Батька люблячого, який не пошкодував для нас свого Сина Ішуа. І Він став для нас Машияхом, Машияхом Ізраїлю і Месією для всіх народів і племен. В Твоїх заповідях, Господь, життя, в Твоїх заповідях, Господи, в Твоїх заповідях дихання, повітря, воля, Господи, свобода в Твоїх заповідях. Алілуя, слава Тобі, слава, слава, Ішуа.
Ти нічого не доводив. Ти просто служив народу своєму. Ти нічого не доводив. Той, хто бачив тобі світло, той бачив світло. А той, хто не хотів побачити, той не побачив. Єшуа, ти той, про кого говорили пророки. Ти той, котрий прийшов і говорив ті пророцтва. Алілуя! Навчав у храмі зі своїх 14 років тут на землі. Алілуя! Слава, слава тобі, наш Бог! Алілуя, алілуя, алілуя! Світло Ізраїля буде вогнем! Світло Ізраїля буде вогнем! Святий його полум'ям! Алілуя! Так казав Ісая, ще до того, поки ти прийшов, Господи. Але то було про тебе. Ти, світло Ізраїля, Ішуа! І ти будеш вогнем, вогнем, який очистить або спалить. Вогнем, який очистить або спалить. Слава тобі, Машіаху наш, алілуя. Ми вклоняємось тобі, наш цар. Ми вклоняємось тобі, наш цар. Ти вогонь, який очистить нас або спалить. Господи, Ти вогонь, який очистить нас або спалить.
Світло Ізраїля буде вогнем, свято його полум'ям, алелуя. ונשגב ונשגב השם לבדו, השם לבדו מה ברוך. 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 ויבשי יעקב לבדו, ויבוקר כשמו, עד אלוהי שוחד, עד אלוהי שוחד. ויבשי יעקב לבדו, ויבוקר כשמו, עד אלוהי שוחד, עד אלוהי שוחד. Слава! Бог мій цар, тобі вклоняємось, співаємо разом славу Богу, хвалу складаємо йому, співаємо разом славу Богу, хвалу приносимо йому, співаємо разом славу Богу, хвалу приносимо йому, співаємо разом славу Богу, хвалу приносимо йому. Бо він живий, він Спаситель наш, Всевишній Бог Ізраїлю, піднімем наші голоси і вклонимось йому. Бо він живий, він Спаситель наш, Всевишній Бог Ізраїлю, піднімем наші голоси і вклонимось йому. Бо він живий, він Спаситель наш, Всевишній Бог Ізраїлю, піднімем наші голоси і вклонимось йому. Бо він живий, він Спаситель наш, Всевишній Бог Ізраїлю, піднімем наші голоси і вклонимось йому. ונשגב ונשגב השם לבד, השם לבדו מה ברוך. ונשגב ונשגב השם לבד, השם לבדו מה ברוך. ונשגב ונשגב השם לבד, השם לבדו מה ברוך. ונשגב ונשגב השם Ой, Василя Павлевано, ай, поки тішимо, а не лося, лося шоха, а не лося шоха. Ой, Василя Павлевано, ай, поки тішимо, а не лося, лося шоха, а не лося шоха. Бо він живий, він Спаситель наш, Всевишній Бог Ізраїлю, підніме наші голоси і вклонимось йому. Бо він живий, він Спаситель наш, Всевишній Бог Ізраїлю, підніме наші голоси і вклонимось йому. Алілуя! Алілуя! Всім серцем своїм співаємо тобі, прославляємо тебе, Господь. Алілуя! Святий, святий, алілуя! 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 Нехай почує тебе Господь. Нехай захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч зі святині і нехай допоможе тобі із Сіону. Нехай згадає кожну твою жертву і прийме твоє всепалення. Нехай дасть тобі за твоїм серцем і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і будемо звеличені ім'ям нашого Бога. Нехай Господь виконає всі твої прохання. Тепер я дізнався, що Господь спас свого помазанця. Він вислухає його зі свого святого неба. Спасіння в силі його правиці. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа, Бога нашого. Алілуя! Алілуя!